Сьогодні Україна вшановує один з головних символів країни – державний прапор. тридцять два роки тому, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український стяг до сесійного залу Верховної Ради. Державний символ вшанували сьогодні в Кривому Розі. Під урочистий гімн сьогодні вранці прапор України підняли біля будівлі Криворізької мерії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю всіх з днем нашого непереможного прапору, всім наснаги. Бажаю, щоб все було добре. Перемога буде за нами точно. Як ви пам'ятаєте, на двадцять третє та на двадцять четверте у нас всі масові заходи заборонені, але прапор потрібно було підняти. Нас там декілька людей підняли прапор, бо це треба було зробити, і це не був масовий захід. Але такі, ну, речі треба робити. Прапор – це символ нашої державності.
Ми незалежні, ми вільні, і це, і це нам гарантує наш прапор, який у нас отут у серці, завжди з нами. Прапор – це символ нашої держави, це символ кожного українця, це символ всіх тих, хто нас підтримує.